Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами дізнаємось про доленосні події найближчим часом в вашому житті. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Доленосні події, яких вам не уникнути. Одразу дивіться, цифра 12. Протягом 12 днів, дивіться, свічечка навіть розхвилювалася. Так. Протягом 12 днів або 12 числа буде якийсь дуже серйозний поворот у вашому житті, у вашій долі. Таке відчуття, як начебто ви стоїте, спостерігаєте за тим, що відбувається, і не можете зрозуміти, що тут таке. Ви не можете вплинути на хід подій. Тут прямо буде вистрелювати одне за одним. Череда просто, знаєте, якихось дуже важливих подій, які фактично, от як показує свічечка, будують місточок. Так? Місточок, і по цьому місточку ви проходите і опинитеся на нових, зовсім нових платформах, більш комфортних, більш благоприємних для вас. Ви тут просто спіймаєте удачу за хвіст, вона вам тут почне посміхатися. От про що мова, тут вихід із обмежень і новий етап в вашому житті. Подивіться, яка благоприємна атмосфера і обстановка буде вас оточувати. Просто чудово, нові можливості, зірка долі загорається. Мабуть, ви опинитеся в оточенні таких обставин, про які ви дуже довго мріяли. Розумієте? Як здійснення вашої мрії, вашого бажання для того, щоб щось змінилося, і вас почали оточувати благоприємні обставини, спираючись на які ви зможете реалізувати свої ідеї, свої мрії і нарешті відчути радість життя. Чогось ви чекали, про щось мріяли. І от протягом 12 днів або 12 квітня це здійсниться. Тут череда подій, розумієте, яка як хвилею викидує вас на нові берега можливостей. Досить благоприємні для вас обставини тут змальовуються. Прямо серйозні зміни. Знаєте, ви Навіть будете відмовлятися від ваших планів, які ви будували до цього, і були впевнені в тому, що це правильні плани. Тут у вас і градус змінюється вашого бачення, коли, знаєте, як начебто просто зміщується цей градус. І зміщення його фактично показує вам дорогу більш успішну для вас, розумієте? Де немає перепон, так? Де немає стагнацій, і все те, що вас раніше як зупиняло, да, обмежувало, просто йде. От як начебто хтось взяв і з ніг зняв з ваших кандали, розумієте? І ви зможете тепер наближатися до тих зірочок, до тих цілей, до ваших мрій, бажань, реалізовувати, отримувати бажання, до яких ви йшли, до яких ви наближалися, мріяли. І ще раз кажу, ці зміни, вони бажані. Вони бажані, тому що тут зірочка долі нарешті трапиться. От щось тут таке відбувається, і, можливо, якісь справи, які вирішувались дуже довгий період часу, ви застрягли, були проблеми, все стало на паузу, так? Можливо, не було зростання в сфері вашої діяльності, можливо, в домі, в особистому вашому житті ви зіткнулися з проблемами, які ніяк не могли вирішити. І все це, можливо, залежало від обставин, так, які вас оточували. І вам потрібні були ці зміни для того, щоб рухатися вперед, щоб викарабкатися з цього замкнутого кола. От щось тут про це, тут вихід, ви дочекалися. Ви дочекалися, і цей тягар просто звалився з ваших плечей, так? І перед вами відкривається дорога успішного руху. І ви впевнено крокуєте в сторону майбутнього, вирішуючи питання за питанням. Ще тут зустріч змалювалася з якоюсь жінкою, неочікувана зустріч, одразу про це говорю, що вона неочікувана. Мабуть, бігаючи по доріжкам, вирішуючи якісь питання, ця зустріч і трапиться, так? Людина світла, у вас хороші такі відносини з цією людиною, можливо, не так часто зустрічаєтеся, але людина позитивно налаштована в вашу сторону, ви радієте, що зустрілися. Це жіноча фігура і ця неочікувана зустріч, бачите, важлива, мабуть, зустріч, раз свічка потухла. Угу. Продовжуємо.
Буде вихід в якусь організацію через розмову з цією жінкою, через цю неочікувану зустріч, через спілкування з цією жінкою. Ви дізнаєтеся про вихід з якогось положення. Тут якісь питання, які ви в корзиночку склали і, мабуть, шукали ключики для того, щоб ці питання дрібні, які накопичилися, вирішити. Ці питання відносяться до вашого дому, до ваших особистих інтересів і, можливо, питання, які мають відношення до близьких людей, знову ж таки, під дахом будинку. Це люди з сім'ї. Можливо, були якісь задачі, які потрібно було вирішити, вони накопичилися, так, і ви не могли знайти вихід. Вихід на визначених людей, тут вихід на організацію, так? Тут скупчення людей, якась група людей тут. І от через цих людей ви відправляєтеся туди, і ці люди допоможуть вам ці питання вирішити. Ви зустрічаєтесь з ними. Мабуть, ця жінка буде вам рекомендувати, підскаже, навчить так, як це зробити. Тому ця зустріч тут буде вам необхідною і дуже вдалою, я б сказала. Дуже важлива і доленосна однозначно, тому що велика кількість, бачите, свічечка хвилюється, а це говорить про те, що щось дуже важливе зараз відбувається. Так. Щось, можливо, стосується ваших особистих інтересів. От таким чином ви їх будете вирішувати. Знаєте, коли питання накопичуються, накопичуються, вже стільки накопичили, вже повна корзина цих питань. А як їх вирішити, ви не знаєте, так? І зустріч з жінкою допоможе вам відповісти на це запитання. Не просто відповісти, а ще й справитися з цією величезною корзиною запитань. Так. Хочеться ще сказати, що ви найближчим часом дізнаєтесь про якісь плітки з обох сторін. Неочікувано це буде для вас, від людей ви цього не очікували. Мабуть, ви дуже добре відносилися до цих людей. І не думали, що люди за вашою спиною можуть вас обливати брудом. Можливо, це в колективі, до кого ви добре відносилися, можливо, це коло сусідів чи коло родичів, тому що з обох сторін. Бачите, це буде неочікувано для вас, будете переглядати відношення своє до цих людей і будете вже пообережніше себе поводити.
Також хочеться сказати, що ще одна дорога змалювалася тут. Да, і, скоріш за все, через розмову. Чи то ви десь поїдете, ви будете будувати плани стосовно цієї дороги, і будуть якісь обговорення серйозні. Дорога ставиться на очікування. Так якось прям будете радіти від того, що ви можете з кимось нарешті зустрітися. Можливо, хтось довгий період часу був відсутній, так? І новина про те, що, можливо, людина вам позвонить і скаже про те, що збирається приїхати до вас. Так, це радісні для вас моменти, а можливо, навпаки, можливо, для когось програється, що вас позвуть у гості, вас давно не бачили і ви давно десь не були, тому будете їхати ви, збиратися в дорогу будете ви. В кожного по-своєму програється тут, бачите? Хтось тут на відстані, в іншому місті, в іншій країні, десь, де ви давно не були. Або, як я вже говорила, перший варіант, хтось приїде для вас, але знову ж таки буде обговорення дороги, приємні хлопоти. Так, таке очікування, коли ж це все ж таки трапиться. Так, що у вас тут з фінансами? Відкладаєте якісь непередбачувані обставини, щось ви не планували. І таке відчуття, як ви розраховували на фінанси в цей період, на якісь фінансові можливості, і будуть змінюватися обставини, плани ваші будуть руйнуватися, але це не говорить про те, що ви відмовитесь від цих ідей, ні. Просто будете відкладати на більш пізній термін. Підчеркну, на більш пізній термін. Якісь події, якісь обставини заставлять вас змінити ваші плани в терміновому порядку. Можливо, якісь непередбачувані хлопоти, так, і фінансові ваші збереження, або те, що ви планували, наприклад, отримати якусь суму грошей, планували десь вкластися, це буде змінюватися. Не вийде, так? Але це також необхідно, хоч ви і будете трішки розчаровані, але ви справитесь з непередбачуваними обставинами і знову будете перемикатися, переключатися на ті плани, які були збиті через обставини. З сім'єю пов'язано, з близькими і рідними, коли потрібна ваша допомога, коли потрібне ваше втручання. От ви будували плани, але не вийшло. Це не значить, що ви з цим не справитеся в майбутньому. Справитеся тут і просвітлення, так, і дві якісь справи, скоріш за все, як начебто ви тут будете або вкладатися у щось крупне, да, або купувати щось крупне. Тому щось тут буде відкладено на більш пізній термін.
Так. Також хочеться сказати, що найближчий період часу, як показує тут відливочка, да, в цілому дуже багато питань буде вирішуватися. Тут буде і порушення планів, щось піде і по плану, а щось не по плану, так? Більше питань буде вирішуватись незаплановано, так я можу сказати, а в цілому це створить таку міцну, потужну платформу під вашими ногами, вирішивши велику кількість питань. І ви тут таке відчуття, як начебто звільняєтеся від тих питань, які вас хвилювали в минулому. Як начебто голова перестає боліти за це. Так, ви перемикаєтеся, переключаєтесь на нові задачі, на запуск нових процесів, з певненістю дивитесь в сторону майбутнього, і перед вами відкриваються нові можливості, про які ви дізнаєтеся, знайомитеся, які ви хочете дізнатися про них, да, ще більше, захочете скористуватися новими можливостями, і ви будете змінювати плани. По-іншому, якщо раніше ви притримувались якихось правил, так, звертаючись, можливо, до визначених людей, так, і постійно ці питання вирішувались саме через цих людей, то тут багато що буде змінюватися. Ви самі будете дивуватися цим змінам, ви навіть уявити не могли, що таке може бути, що так будуть змінюватися обставини. І хочеться сказати, що я ще побачила тут сонечко і щось в будинку, якісь проблеми виникнуть з родичами, якась неприємна ситуація, будете розчаровуватися, будете ображені, ображаєтеся. Тут буде якийсь спір, який може перерости в конфліктну ситуацію. Угу. Буде розчарування. Буде розчарування, і ви відходите тут в сторону. Не очікували, просто не очікували. Хтось вас тут розчарує, але хто? Хто ж? Хтось з родичів, розумієте? Вам буде боляче, хтось вам зробить боляче. Можливо, ви чекали підтримку, можливо, ви сподівалися на те, що вас будуть підтримувати, допомагати, і отут такий поворот трапиться, якесь непорозуміння, як конфліктна ситуація, так? До глибини душі вас образили, і ви не хочете відмовлятися від своєї ідеї. Тому всі свої сили збираєте в кулак для того, щоб самостійно займатися, щось запустити, якийсь процес, а можливо довести його до кінця, до завершальної крапочки, так? Один на один з тією задачею, яку ви перед собою поставили. Так, і, можливо, ви хотіли запустити її на вирішення, так? Тому ви ображені тут, ви тут розчаровані, не очікували такого повороту, але ви справляєтеся. Ви самостійно також справляєтеся, можливо, на це піде дуже багато сил і енергії, так? Але ви справляєтесь, дорога відкрита, можливо, сама доля надасть вам такий шанс швидше з цим справитися, тому що цей момент, він також доленосний, і ця ситуація, вона також буде тягнути за собою величезні зміни. Тут також щось буде змінюватися, і, можливо, таким чином це буде відбуватися. Саме ці, я маю на увазі, доленосні зміни в вашому житті, які стосуються вашого майбутнього. Якісь задачі ви будете вирішувати самостійно. Можливо, це для вашого досвіду потрібно, можливо, для того, щоб люди не втручалися і не створювали вам перепони. Не тому, що вони хочуть вам створити перепони, так? А можливо, тому що вони можуть допустити якісь помилки, а самостійно ви можете все правильно розрахувати, проаналізувати і прийти до успішних результатів. Такою є сьогоднішня відливочка, на мій погляд, дуже цікава, дуже інформативна. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.